Про старт проєкту зміцнення стійкості на місцях, підтримка екстрених ремонтів у громадах на початку жовтня офіційно оголосила програма «ЮЛІД» з Європою і Міністерство інфраструктури України. Ініціатива передбачає підтримку маломасштабного відновлення в сотні постраждалих від війни українських громадах, кожна з яких отримає допомогу в межах трьох основних напрямів, зокрема, програма ваучерів, пакет «Мобільність» та пакет «Тулкіт». Про це детальніше будемо говорити далі. Підключаємо зараз до нашої студії радницю голови Асоціації міст України Oksana Prodan. З нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Пані Оксано, тільки що назвали ми три основних напрями, за якою має працювати програма. Програма ваучерів, пакет мобільності і пакет Тулкіт. Чи можете про них розповісти детальніше і загалом, як має запрацювати ця програма?
Насправді, Асоціація міст України, дякую Раді Європи, які мають цілий ряд програм, працюємо, направлені саме на відновлення, на відбудову наших громад і тих, які постраждали внаслідок бойових дій, і тих, які приймають переселенців. Це такий набір допомог, набір проєктів, з якими ми працюємо через Асоціацію міст. Це перша частина, це відібрані громади, які потребують в першу чергу допомоги на відбудову. Це, звичайно, деокуповані громади, громади в зоні активних бойових дій. Там будуть надаватися за допомогою ЮЛІДу, це представництво в Україні проєкт від Ради Європи і будівельні матеріали для громад за тими проєктами, які громади представляють. Крім того, що важливо, наші європейські партнери допомагатимуть відібраним, знову ж таки, які пройшли конкурс, громадам на підготовку проєктів відновлення, на підготовку стратегії розвитку, тому що важливо розуміти, де потрібно, де не потрібно відбудовувати знищені, зруйновані об'єкти. І це, ну, абсолютно широкий напрямок, за яким працюємо і через центральну владу, і, що важливо, саме напряму з громадами через Асоціацію міст України.
Пані Оксано, який загалом бюджет цього проекту, скільки грошей може бути виділено на допомогу громадам таким чином?
Якщо ми говоримо загалом, то сьогодні в Європарламенті розглядається проєкт, великий проєкт допомоги Україні, Ukraine Facility, загальний об'єм якого передбачає фінансування п'ятдесят мільярдів гривень боже, п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні відновленій будові. п'ятнадцять відсотків, от буквально вчора ми мали зустріч з європарламентарями в Києві, які приїхали в Київ комітету регіонів, з Віталієм Кличко зустрічався, і вони говорять, що близько п'ятнадцять відсотків від цієї суми вони сподіваються, що будуть йти напряму в громади для їх відбудови.
Пані Оксано, уточніть, будь ласка, цифру, бо поганий зв'язок у нас дуже. п'ятнадцять чи п'ятдесят мільярдів євро, про яку суму йдеться?
Сьогодні в Європейському парламенті розглядається проект за участі України на п'ятдесят мільярдів євро, серед яких от вчора європейські парламентарі задекларували, що вони планують, що п'ятнадцять відсотків цієї суми будуть йти напряму в громади для їх відновлення.
п'ятдесят мільярдів євро. Пані Оксано, а як громади можуть долучитися до участі у цьому проєкті? Як оформити заявку?
Абсолютно всі відносини, всі пропозиції, проекти, тому що це буде багато проєктів, не один, а ці набір проєктів, вони всі публічні, прозорі, вони розміщуються на сайтах, офіційних сайтах партнерів і самого ЮЛІДу, який працює в Україні, і партнерів, так само Асоціації міст, центральні органи влади. Для того, щоб громади бачили цю інформацію, ми однозначно розсилаємо всім нашим членам інформацію про той чи інший проект, тому що насправді дуже важливо не тільки кошти, важливо мати документи, проекти, важливо розуміти, що відбудовувати, в якій якості, і що важливо, що люблять громади самі рости, вчитися і сформовувати партнерства з європейськими муніципалітетами. Це окремий напрямок, за яким ми працюємо з ЮЛІДом. Це формуємо партнерства, коли рівний з рівним працюють українська громада, яка потребує допомоги, і європейська, яка готова ділитися своїми знаннями, своїми навиками і фахівцями.
Пані Оксано, якщо говорити саме про проєкт зміцнення стійкості на місцях і підтримка екстрених ремонтів у громадах, скажіть, будь ласка, до цієї програми може долучитися, скажімо так, безлімітна кількість громад, чи все ж таки є якісь обмеження?
Подавати свої проекти мають можливість абсолютно, але в першу чергу, звичайно, відбиратися будуть ті громади, які в зоні бойових дій, які на деокупованих територіях, тому що вони в першу чергу потребують максимальної допомоги, тому що насправді проблема, яка сьогодні є, це головна перед ними проблема після бомб, які до сих пір, на жаль, падають на територію України, це відсутність коштів.
І ми всі сподіваємося на те, що військовий П Д Ф О залишиться в бюджетах громад, але в тому разі, якщо його вилучать, то саме прифронтові громади залишаться абсолютно без фінансування. І вони сьогодні в першу чергу потребують цієї допомоги.
Пані Оксано, ви зазначили, що все ж таки громада має бути в цьому зацікавлена, так я розумію, і має бути проєкт від громади. А чи допомагають, наприклад, у вашій організації з цим проєктуванням? Адже це так само важливо для наших європейських партнерів.
Однозначно, ми із ЮЛІТом напрацьовуємо механізми іншими нашими міжнародними партнерами, напрацьовуємо механізми, як допомагати громадам писати проекти, готувати проекти. Крім того, ми в Асоціації міст започаткували проект проектування для громад, і ми вчимо в першу чергу маленькі громади, представників маленьких громад, тому що у них немає цих фахівців сьогодні, як готувати проекти для того, щоб можна було подавати як для міжнародних донорів, так і до органів центральної влади, тому що справді з державного бюджету передбачається великі, великі суми на відбудову, але знову ж таки вони вимагають підготовлених документів. Асоціація міст України от, проводить з літа навчання. Знову ж таки, ми відбираємо громади, які готові, які хочуть вчитися, вони направляють своїх фахівців, і ми проводимо таке навчання, щоб громади мож-, могли брати участь і отримувати допомогу і держави, і міжнародних партнерів.
Пані Оксано, щиро дякуємо вам, що долучились до ефіру. Дякуємо за вашу інформацію. Це була Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України.